Сьогодні я хочу поговорити з вами на тему ключів Царства Божого. Я знаю, що на ці теми є дуже багато всякої інформації, і це класно. Це класно, бо якщо є ця інформація, якщо є ці люди, які транслюють про це, значить є запит, значить є люди, які шукають відповіді на ці питання. І ви знаєте, мене дуже тішить те, що зараз, як би це банально не звучало, саме в ці часи, такі нелегкі, люди більше шукають духовності, так? Розмишляють над тим, що це таке, як до цього прийти і як в цьому жити. І це дуже хороший знак. І тому сьогодні я би хотіла відкрити вам одні ключі, за допомогою яких ви відкриєте дуже потужну, дуже сильну, дуже трансформаційні двері свого життя. Що я маю на увазі? Дуже багато хто думає, що духовність – це щось таке, що це щось, не знаю, ходити в церкву, багато молитися, багато говорити, знати Біблію, ну що ще, ну, скажімо, такі речі. І так, звичайно, що і це все присутнє, но насправді духовність людини можна побачити в ній, в її характері, в її поведінці. І я зараз не говорю про те, що треба бути добрими і дозволяти, скажімо, їхати по собі. Ні. Духовні люди, вони несуть за собою атмосферу. Атмосферу любові, прийняття, розуміння, дисципліни, справедливості. Але, розумієте, це люди, від яких ти ніколи не почуєш засудження, від яких ти ніколи не почуєш запах негативу, тому що весь негатив – це і смерть, а засудження – це і смерть, непрощення – це і смерть, звинувачення – це і смерть, розумієте? І тому люди, які рухаються в духовності, розвиваються, вони пахнуть такими Божими духами. І зараз я хочу вам дати такий, ну, знаєте, на мою думку, це саме основний ключ Божого Царства.
А Боже Царство де? Воно у вас. І тому, щоб відкрити його в собі, тому що воно то є, воно завжди там було. Але ми ж розуміємо, що не всі живуть по Божим принципам. Тому чому, ви запитаєте? Тому що людина не Божа, чи тому що там в людині нема Божого царства, та ні. Тому що вона ще не пробудилась і вона ще не відкрила в собі ці дорогоцінні камні, Божі камні, Божі грані, Божу силу. Ці ключі, вони, знаєте, такі, на перший погляд, дуже прості, але на теорії дуже прості, але на практиці не так і просто, якщо цього не захотіти всім серцем. Про що я? Я про прощення. Ви знаєте, Ісус, коли був тут на землі, люди, які підходили там до Нього зцілятися, Він деяким казав: прощаються гріхи твої. І, звичайно, релігіозні люди зразу нападали на нього і казали, хто він такий, яке він має право прощати гріхи. Ну, типа, він же ж не Бог, як він має право прощати іншим людям їхні гріхи? Хто він? І тому, якщо подивитися на глибину цього всього, це не просто так. Насправді, от давайте подумаємо, що таке непрощення, коли ви не прощаєте людину. Це означає, що ви її в чомусь звинувачуєте. А якщо ви її в чомусь звинувачуєте, це свідчить про те, що ви її засуджуєте в чомусь, так? І ми вже знаємо, що коли ми засуджуємо когось, таким же ж судом будуть судити і нас. Тобто, кожен раз, коли ви когось судите, коли ви когось не приймаєте, коли ви звинувачуєте, ви накидаєте це все на себе. Це ми розуміємо. І тому, коли ви не прощаєте, ви відкриваєте двері смерті. Давайте нагадаємо той момент, коли Ісуса розіп'яли на хресті. Що Він сказав? Боже, прости їм, бо вони не знають, що творять. Здавалось би, такі прості слова. Но в цих словах є дуже міцний, дуже сильний, дуже духовний ключ. І я хочу, щоб ви запам'ятали собі це. Кожний раз, як ви не прощаєте, ви запускаєте у своєму тілі Процес смерті. І чим більше ви не прощаєте, тим більше ваше тіло помирає зсередини. Це перше. Друге, ви починаєте бачити ззовні різного роду хвороби. І замість того, щоб бігти глотати таблетки, подивіться всередину. Щоб вам легше було прийняти рішення простити, просто зрозумійте одну істину, що людина, яка завдала вам якогось болю, так, якось неправильно поступила з вами, чи, можливо, зрадила вас, ну, неважно, яка там ситуація, так, в кожного свої ситуації, в кожного вона важка, бо немає легких чи важких. Для кожного своя ситуація, вона важка, якщо вона вам завдає болю. І щоб вам було легше, просто зрозуміти, що ця людина просто зіграла свою роль. Тому що вашій душі потрібний був цей урок. Ви прийшли на цю землю, ваша душа, так, прийшла в це тіло з певними задачами. І їй потрібен був цей урок. І ця людина просто вам допомогла, щоб пройти його. Розумієте? І я розумію, що дуже складно думати так і робити так, тим більше жити по таким принципам. Це про те, що я говорила в попередніх відео. Дуже важко жити по Божим принципам, якщо у вас немає цього контакту з ним. Тому не гайте часу, будуйте свій зв'язок із Богом і пам'ятайте про ці ключі, ключі прощення. Якщо ви поставите собі ціль прощати, ви навіть собі представити не можете, які благословіння просто поллються у вашому житті. І тепер задумайтесь просто так, сядьте і подумайте, скільки у вашому житті є людей, яким ви не хочете прощати, яких ви звинувачуєте, яких ви засуджуєте, і скільки ви закриваєте від себе хорошого. Просто подумайте. І другий момент, просто зрозумійте, що це прощення потрібно не тій людині, кому ви прощаєте. Це прощення потрібне вам. Тому що кожне непрощення – це камінь у вашій душі. Я думаю, що кожен із вас вже переживав той стан, коли він прощав когось. Правда? Наскільки ваша душа раділа, наскільки ви чули на собі цю легкість, цю свободу. Да?
І що для цього потрібно? Невже так багато? Ні. Просто вирішити і зрозуміти, що це йде вам на користь. І коли ви прощаєте, ви просто випромінюєте цю енергію, високу енергію, високочастотну енергію, яка просто міняє все навколо вас. Тож рухайтесь вперед.